О, вони впускають людей.
Далі.
Будь-якої миті зараз. О, нарешті.
Хвіст перевірено. Заходь. Ага, ага, що? Вау! Найкрутіша вечірка під водою.
Ой, о, ходімо. Це наша черга. Я чула, що русалонька діджеїть. Ми тут для вечірки.
Чудово, але зачекай секунду. Це що? Ноги?
Ноги. Ступні.
Це вечірка тільки для русалок. Бачиш?
Що? Що? Ходімо.
Зачекай. Дуже прошу.
Я сказав, тільки русалки. Угу. Тепер іди.
О, мені не треба казати двічі. Ходімо, кицю.
Це нечесно. Ой.
О, бідолаха. Угу. Гаразд.
О, вау! Я крута ракета! Га? Хіба це не наш щасливий день? Давай подивимося, що у нас є. Я перша. Ракушки, вау! Ого! Я почну з першої. Що в ній?
Я теж повинен мати один. Ого!
Чорні мушлі. Саме такі, як я люблю. Ого, що це? Для чого це? Це блискучі наклейки. Вони роблять чудовий хвіст.
Що? Дай мені хвіст. Я русалка.
Дивись. На, вау! Я теж хочу, але мій хвіст буде темнішим. Я хочу з відтінком синього, рожевого та фіолетового. Подивись на це, наче я народилася, щоб бути русалкою. Ти готова плисти?
Вони виглядають чудово. Звісно, дівчино. Не можу дочекатися, щоб поплавати в них. Ми зробимо фурор. Так, ну. Ого! Ти в порядку? Гей, бачиш цю кнопку підписки? Чому б тобі не натиснути, щоб побачити більше наших відео?
Можна я цього разу піду перша? Цікаво, що там. Вау!
Пральна машина. І що тепер?
Без поняття. Що ти маєш для мене? Вішак, повний маленького одягу. Тут є всі стилі. Ось цей милий, але він брудний. Фу, я виберу щось інше. Ой, це теж брудне. Зачекай. Привіт, Керлі.
Е, що? Е, е, гаразд, бери. Так, ти найкращий. Е, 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 ні, дякую.
Ой, вибач, це незвичайна пральня, тому я виперу це з дрібкою русалчиного пилу. Давай покрутимо. О, нарешті готово.
Мм, немає нічого кращого за свіжу білизну. Час крутити. Вау, сидить як магія.
Гей, я теж хочу новий одяг. Тобі краще поділитися, кицю. О, у мене є щось для тебе. Обери одне. Фіолетовий, звісно. Хочеш трохи мого русалчиного пилу? Я використаю свій власний. Дуже дякую. Мій наряд буде темним, як океан. Усередину тепер увімкнемо цього хлопця. Вау, так розслабляє. О, що з цією пральною машиною? О, вже готово. Подивись, який гарний мій топ.
Вау!
Кей, не вибирай.
Ой. Вау! Ти виглядаєш чудово! Гаразд, моя черга. Ракушка номер три. Що ти маєш для мене? Це те, про що я думаю. Макіяж кішки. Тут є все, що мені потрібно, щоб перетворитися на русалку. Я навіть не знаю, з чого почати.
Як це вона отримує всі хороші речі? Я теж маю отримати щось хороше. Ти, мабуть, жартуєш? Можна так само практикувати дихання під водою. Дуй, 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 дуй. О, чудово! А тепер мій макіяж зник.
О, не звертайте на мене уваги. Я просто пробую новий образ. Чула, що блискітки зараз у тренді на Sea Talk, тому я збираюся повністю в діаманти. Ця вечірка в глибокому морі буде запальною. Останній штрих для зірки вечірки.
О, я б хотіла мати макіяж теж. Гей, там є ще. Давай підемо на риболовлю з магнітом. Я просто піднесу лінію над косметикою. І вуаля, у мене повний набір. Всі ці роки риболовлі за снеками окупилися. Який улов! Почну з фіолетових тіней для повік. Нанесу їх на всю повіку і розтушую до складки. Тепер додам трохи рум'ян і помади, щоб завершити образ. Просто проведіть ним, щоб отримати світлий колір. І, звісно, не можемо забути про трохи блиску.
О, це блискітки? Можна мені трохи?
Ні. Як щодо того, щоб обмінятися?
Для деяких рибальських сіток. Я можу добре це використати. Я натягну її аж до ліктя, а потім нанесу макіяж зверху.
Тож як щодо обміну?
А, е, блискітки.
Що? О, точно. Ем, ось.
Дякую.
Я нанесу макіяж поверх сітки. А я видавлю трохи блискіток прямо на руки. Потім використаю пензлик, щоб розподілити їх всюди. Хочу, щоб кожне місце сяяло. Вау! Вони виглядають як луска. Можете повірити, що п'ять хвилин тому я була кішкою?
Привіт, дівчата! Подивіться на мою роботу. Бачили коли-небудь такі круті луски? Я зробила їх сама.
Твої зябра теж класні.
О, звісно, тільки найкрутіше для мене. Тепер подивимось, що у нас тут. Хм, нудний старий ключ. Що я маю з цим робити?
Гаразд, моя черга. Це просто застійна вода. Не можу повірити. Навіть риби не видно. О, зачекай. Це скриня зі скарбами. Там щось є, але вона замкнена.
М, що? Гей, дай мені це.
Ні, це моє.
О, у мене є ключ, привіт.
Добре.
Відкрийся, Сезам. Ого, і воно мені ідеально підходить.
Ха. М-м, я б хотіла мати перстень. О, дивись, повідомлення в пляшці. Давай відкриємо. Га? Це виглядало як якась карта. О, дай мені це. Гей, знайшов. Ой.
Ой.
А, ой. О, ні, тепер я не знаю, куди це веде. Я мушу повернути це.
Мені потрібна та інша половина. О, гм, байдуже, мені це не потрібно. Я просто піду за цією лінією.
Що мені робити?
Нічого.
Спіймав. Ні.
Це тут або тут? Ні, ні, воно десь тут. Ой, дивись, куди йдеш.
Гей, хочеш об'єднати наші карти?
Чому ні?
Ого, ось воно.
Вау, вау, це виглядає точно як карта.
Я почну копати тут. Сподіваюся, знайду щось хороше. Кільце з морською зіркою. Джекпот. Воно так добре пасує до мого вигляду. Але ми ще не закінчили.
Давай або все, або нічого. Я впевнений, що ця карта має для мене ще щось. Можливо, під цією горою. Я знав це. Це перлове намисто дійсно доповнює образ. О, що під вулканом? Чудовий головний убір.
Оце так вибухово.
Вона отримала все це з карти. Що вона має для мене? Ананас під водою. Це жарт. І там є вентилятор. Я точно не фанат цього. Вау! Це як бластер. О, він достатньо потужний, щоб здути що завгодно.
Скарб. Цікаво, що це. Це головний убір. Тепер я
І відчувати себе як русалка-принцеса. І жодна русалка не з'явиться без своїх перлин.
Відкрити наступну мушлю. Один, два, три. Га, занадто темно. Я посвічу туди. Який скарб я знайду там? Бінго! Рожевий лак для нігтів. Пощастило.
Це саме те, що мені потрібно.
Давайте перейдемо до фарбування. Я почну знизу, потім проведу до верхівки нігтя, повторю для всіх п'яти пальців, потім додам трохи декору. Ви думали, я забуду про блискітки? Ця маленька русалка сяє повсюди. Як вам?
Це занадто рожеве для мене. Я справді сподіваюся знайти щось темніше. Хм, здається, це звичайний малюнок. А, ага, ось ти де. Саме той відтінок, який я хотіла. Я нанесу лак для нігтів на кожен палець.
Тоді я одразу почну прикрашати. Все, що мені потрібно, знаходиться в цьому контейнері. Я посиплю зірки прямо на вологий лак для нігтів.
Гаразд. Давай відкриємо останню мушлю разом.
Вау!
М? Бачу, ти закінчила з перевтіленням.
Це ти. Давайте покажемо всі наші образи.
Що ти думаєш? Давайте подивимось. У вас вийшов блискучий образ. Від головного убору до самого хвоста все виблискує. М, добре.
А як щодо мене?
А, о, мушлі, гарний штрих. Дівчино, ти сяєш. І чудова робота з тим хвостом.
І ти йдеш на вечірку.
Ей.
Ура! Привіт!
Ми нарешті всередині.
Привіт, ласкаво просимо.
Ви виглядаєте чудово. О, де ви зробили зачіску? Зараз почнеться.
Я знаю чудове місце там. Так, дивовижно.
Ура! Це так veselo.
Моя робота тут завершена.
Ух, тут дуже спекотно. Мені потрібен напій. Ах, га?
Змусю дівчат закохатися в мене, бо я король русалок.
Вау, це Тімі!
Привіт, дівчата.
О, такий гарний. Привіт, Тімі. Дай пройти. Привіт, красунчику. Вибач, ботанік, моє намисто. О, ні. О, ні.
Е, е, що? Подивись на неї. О, Боже, вони бачать мій хвіст. Ти така ж, як я. Затискайте, розумна русалка! Гей, чия це мушля? Ой, що відбувається? Ой.
Змусю дівчат закохатися в мене, бо я король русалок.
Вау, це Тімі!
Привіт, дівчата.
О, такий гарний. Дайте пройти. Привіт, красунчику.
Га? О, о, ого, що? Подивіться на неї. О, мій тризуб. Вони бачать мій хвіст. Що це таке?
Ух, тут пахне рибою.
Підчисти, розумна русалко. Ой, ой, гей, чия це мушля? Ой, що відбувається?
О!
Де я? О, що ми тут маємо? Скриня краси. Давайте перевіримо, що це може зробити. Можливо, вушний рибальський бруд.
Рішення для прищів? Хм. Ага. Ось для чого це.
А, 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 ага. О, ні! Звідки взявся цей вулкан? Треба його видавити. Фу, гидота. Давай. А, чудово. Зачекай. Що це за мушля? Маленька рибка застрягла в супервелетенському прищі. Тримайся, малятко. Я тебе врятую.
Нарешті, як грубо, з іншого боку не так вже й погано. О, прищі все ще тут. О, е, е, що це було? Що ти маєш для мене, красива мушля? О, вау! Спробуємо це на прищах.
Колір цих пластирів відповідає моїй океанській тематиці. Ми скоро дізнаємося, чи це дійсно працює, чи ні. Відчувається трохи смішно. Ой, це так сильно поколює. Ой, я все ще виглядаю жахливо. Моя шкіра така суха. О, я знаю. Груди, здивуй мене знову.
Що у тебе там? Гаджет для краси. О, дивовижно! Давай зробимо його набагато кращим з блискітками з крабу Карибського моря. Нанеси їх на гаджет.
Подивись на це! Чудовий колір! Вау! Але мені потрібна піна для цього. О, ага. Це має спрацювати. Я просто додам кілька крапель. Тепер готуйся до... Ей, хто це?
О, це я. Ти мені більше не потрібен. Тепер обережно натирай це на шкіру. О, я відчуваю, як це змиває бруд з моєї шкіри.
О, це зроблено. О, так чисто. Але відчувається стягнутість. Ой. Це таке сухе і плямисте. Чому дівчата повинні через це проходити? Ой, ой, ох, фу.
Давайте покличемо підмогу тоді. Ой.
Іду, моя леді. Чи можу я чимось вам допомогти?
О, маленький, допоможи мені відновити мою шкіру.
Окей, окей. Просто лягай і дай мені зробити решту. Це трохи слизьке, але творить дива для твоєї шкіри.
тридцять хвилин по тому.
О, дякую за твою важку працю, маленький.
Завжди радий допомогти, моя леді.
Бувай! Я добра. Ну, звісно, це зробить мою шкіру більш пружною. Так, правильно. Давайте зробимо це. О, так розслабляє. Більше рук, будь ласка. Так, спробуйте цю маску для обличчя, хлопці. О, м'яка, як дитяча попка.
О, ні! У мене очі як у панди. Ой, я виглядаю як стара леді. Га? Що це за скриня? Гаразд, гаразд, я відкрию її. Я не впевнена, але давайте спробуємо. Е-е, нічого не відбувається.
Можливо. Ой, а, ой, нарешті відкрилося. Добре. Ой, е-е, фу. О, о, це має бути тут. Я думаю. Так, і ще одне для іншого ока. А це може бути тут.
Чудово. Тепер давай почитаємо, поки чекаємо. Цікаво, трохи підріжемо для тебе.
Селфі! Ой-ой-ой. Час знімати.
Не можу дочекатися, щоб побачити результат. Та-дам!
О, ідеально. Га? О, що це? Ой, Боже, я виглядаю як диявол. Скриня. Це те, що мені потрібно. Готуюсь. Ой, свята мати! Чому я такий волохатий?
І це ще не все. Будь ласка, допоможи мені, тризубе. О, господи, коли це закінчиться?
Нарешті вільна від диявольського волосся. Фу, о, Тіммі, мій принце чарівний. Ми скоро будемо разом, моє кохання. Муа, моє кохання до тебе глибоке, як океан. О, ще не зовсім. Мені потрібна чарівна косметика, щоб зачарувати його.
Добре, що мама навчила мене деяким прийомам маскування, щоб втекти від поганих людей. Нанеси м'які кольори, що нагадують деяких морських істот. Легенько поплескай по шкірі.
Ось, о, гарно.
Цей кучерявий вигляд такий гарний. О, у мене є ідея. Нам потрібно щось інше. Інша текстура і візерунок для різних кольорів. Ось синій і рожевий для всіх моїх друзів-коралів. Вау, мені це подобається.
Гей, обережно. Ем, може, хочеш щось випити?
Хто це? О, ти. Звісно, я вип'ю.
Пригощайся.
Дякую. Ой. М-м-м-м. М, Зачекай секунду. Це, це досить чудовий трюк, я думаю. Сподіваюся, мої губи будуть червоними, як вишні. Муа, саме те, що я очікувала. У. Е, е. О, водорості! Фу, фу, не можу повірити, що я така огидна. Це те, що мені потрібно. О, це трохи лякає. О, обережно. О, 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 а.
Ого, я не очікувала цього. Маленька біла перлина. Це ідеально для аксесуарів.
О, маленькі перлини, маленькі квіти, обсипте мене своєю красою. Деякі заклинання дійсно творять дива. О, вау! Е, зачекай, мої руки. Скажіть, що це не насправді.
Я маю щось зробити. Час, допоможи. Чудово.
Ти завжди знаєш, що мені потрібно. Гаразд, спробуємо спочатку це. Хто ж не потребує приємного і заспокійливого спа для рук?
Готово! Чисто і свіжо. Свята Анемона. Ми ще не закінчили. Сподіваюся, це спрацює. Побачимо. М-м, рукавичка. Цікаво. Виглядає як холодний компрес для рук. Ось і розкриття. Ого, це навіть краще, ніж я коли-небудь мріяла. Га? Що за мушля? Деякі злі люди знову намагаються мене зловити. Неймовірно. Зачекайте. Час для ще одного заклинання.
Пухнаста вата, бум. Ага.
Ого, класний топ! О, мені потрібен підпис з глибин моря. Ура! Звісно, я маю носити мушлі. Ого, я так пишаюся собою. О, будь ласка! Що це таке в ім'я Тризуба?
Це жахливо. Сподіваюся, ця річ може це виправити. О, жук-лікар на допомогу. Одне проведення, і вони зникли. Вражаюче. О, блискітки! А що, якщо я просто посиплю себе блискітками?
Майже готово. О, так. Блискітки не можуть помилитися. Тепер останній штрих. О! Я готова зараз. Дякую, час. Вау!
Тепер, де моя королева? М?
Ракушка? Я думаю, я щось чую. Це звідси? Хм. Ого. Воно рухається.
Привіт.
Що? А, Рейчел.
Привіт, Тімі.
Вау, ти виглядаєш інакше.
Я згоден.
Я шукаю королеву, тож, гам, що скажеш?
Ідеально.
Гей? Ні. Сейві найкраща. Вона єдина королева русалок у всьому глибокому морі.